Як максимально швидко налагоджувати відносини з людьми так, щоб вони вас розуміли буквально з півслова. Поділюсь в цьому відео. До прикладу, ви зустріли на вулиці пана Івана, який каже, що він вступив у певну проблему. Що нам це дає? А дає багато чого. Зокрема, ми розуміємо, що є певна метафора у нашого співрозмовника, яку він використовує для пояснення реальності. А значить, ми також можемо цю метафору розширювати і вести комунікацію навколо неї під час нашої зустрічі. Ми можемо утилізувати її, до прикладу. Ну, одне діло вступити в певну проблему, а інше діло максимально ефективно з неї вийти переможцем і максимально таким от чистим і драйвовим. Тобто ми оцю ось метафору розширюємо, розширюємо, наповнюємо, можливо, позитивом, якщо нам це потрібно, або негативом. Можемо сказати, що ну да, вступив у таку халепу, і ця халепа тебе може навіть засосати, або прилипне так, те, у що ти вступив, що буде на віки вічні. Також розширюємо цю метафору, але в такому негативному контексті. Тому це перше, на що необхідно звернути увагу. З'ясувати, а які ж метафори використовує для пояснення реальності наш співрозмовник. Друге, на що необхідно звернути увагу, це на ті слова, які вживаються нашим колегою по комунікації. Тобто у нього є, скоріш за все, певний ряд слів, які повторюються. Якби ми зараз комунікували зі штучним інтелектом, то я б попросив би проаналізувати його, а які найчастіше слова вживаються у цьому тексті чи в цій розмові. І мені б штучний інтелект, джі пі ті-чат чи якийсь інший вказав, що от в мові такого-то вживається там п'ять таких ось популярних слів або десять. Я б намагався саме ці слова використовувати в розмові та в комунікації. Бо ці слова, як ви розумієте, є частиною внутрішнього світу нашого співрозмовника. Тобто з них побудований тунель його реальності. Давайте я розкажу про реальність і тунельне мислення. Людина, в принципі, бачить світ щось схоже, як на таку от підзорну трубу або як в бінокль. Тобто є тільки певний такий фокус уваги на чомусь, що ми говоримо реальність світу. І ці ось скельця, цієї труби, в яку ми дивимося, вони вибудовуються впродовж усього життя. Через там наші різного роду фільтри сприйняття, виховання, ну і так далі, тому подібне. Коротше кажучи, в кого, кожного із нас є свій тунель реальності. І нам необхідно зрозуміти, як же ж він сконструйований, з яких слів, грубо кажучи, цінностей, метафор, ідей та концепцій. І ми прилаштовуємось до цього такого тунельного бачення, до цієї конструкції тунелю сприйняття реальності. І тоді людина, очевидно ж, розуміє, що ми, ну, свої прямо в доску. Тому що спілкуємось з нею однією мовою, тією, яку він розуміє. Мова цінностей, мова, можливо, місії, яку має певна людина. Коротше кажучи, наступного разу, якщо у вас буде потреба здійснити комунікацію, то використайте оці два аспекти. Перший аспект – зрозуміти, яку метафору вживає ваш співрозмовник у розмові, і розширити її. І, по-друге, послухайте вашого співрозмовника, якими словами він описує реальність найчастіше, і використовуйте ці слова. До речі, ця техніка називається молоко. Чому? Та тому що в слові молоко є декілька букв У, як ви зрозуміло, тобто вони повторюються. І тому наша задача також повторювати слова, які повторює наш співрозмовник найчастіше. І таким чином ви будете розуміти вашого співрозмовника також набагато швидше. Чому? Та тому що він буде в такому комфортному, розслабленому стані повідомляти вам все, що необхідно. Бо йому буде комфортно, у нього не буде цієї реакції, що бий співрозмовника, бо страшно, або тікай від нього, чи завмирай. У нього буде цікавість, що о, дуже приємно вести діалог з людиною, яка от спілкується так, як спілкувалася у мене на районі. І ви, зверніть увагу, можете прямо, коли в певній групі ведете дискусію чи діалоги, прилаштовуватись до кожного окремо. Ну, можливо, хтось там зі Львова, хтось з Харкова, хтось з Одеси чи з Києва, і ви до кожного прилаштовуєтесь. Ви розумієте, що той чи інший співрозмовник з того чи іншого району міста пішов, і там є, скоріш за все, в кожного співрозмовника своя реальність така тунельна, і ви під цей тунель підлаштовуєтесь. Я можу ще довго розповідати про це, одначе я думаю, що у вас є потреба зробити що? Правильно, попрактикуватись. Тому прямо зараз ви можете це зробити. Знайдіть когось, хто у вас є там поруч і спробуйте завести розмову. Повторюсь, звертаємо увагу на метафору, якою людина описує світ, і на ті слова, які найчастіше вживаються в розмові нею. До зустрічі в новому відео.